Дуже дякую за можливість задати запитання. Доброго дня, пане президенте. Питання щодо гарантій безпеки для України, про які ми говорили на початку. Нещодавно пан Андрій Єрмак сказав, що ось-ось вже на часі ми зможемо отримати, затвердити гарантії безпеки. Ріші Сунак сказав, що сподівається, до липня будуть вони затверджені, і Великобританія готова, готова бути цим гарантом. Які ще є країни і які терміни для України принципові до закінчення війни чи після, як сказав Столтенберг? Дякую.
Дуже дякую. Ми хотіли би мати гарантії безпеки на шляху до НАТО. Ми не знаємо, коли Україна буде там. Це залежить сьогодні не від України. Україна продемонструвала свою потужність, продемонструвала її як на полі бою, так і в соціумі, який максимально підтримує а, цей геополітичний курс. Що стосується викликів на шляху до альянсу, ми хочемо мати гарантії безпеки. З якими державами ми про це говоримо? З Європейським Союзом. Ми говоримо про, про це з Великобританією, ми говоримо про це з Сполученими Штатами Америки. Поки що це, це коло, з ким ми обговорювали це запитання. Коли це може статися, я не можу вам сказати.